Всім привіт! Приїхала отака ось пилочка від мережі магазинів Інструмент Центр. Vitals AKZ 1820N Kit. Що саме цікаве в цій пилоці, це вже йде на макітовській посадці. Що ми бачимо в них? Номінальна потужність 420 Вт, безщітковий двигун, довжина шини 8 дюймів, захист від випадкового увімкнення. Тому давайте розпакуємо і побачимо, що ж у нас за пилочка. От така коробочка, така ручечка, немає кейсу. Знаю, що у Vitals небагато інструмента на макітовській посадці. І перше, що ми бачимо, це гарантія, інструкція. Читайте, як що користуватись, щоб потім не було проблем. Руків'я, блочок, батарея, сама пилочка. Що ми бачимо? Така пилочка. Батарейку відкриваємо. Що тут у нас? Батарейка у нас 2 ампери годин, 18 вольт. От. На батарейці присутній індикатор заряду. Макітовська посадка. Провіряв, підходить на інший інструмент з макітовською посадкою. Зарядочка. Так. 1 ампер годин. Зарядка на 1 ампер годину. Така вона. Індикація видно. Також уже провірив, батарея заряджається від інших зарядних станцій. Вже вчора перевірив. Руків'я. Ну, таке не м'яке, не тверде, середнє руків'я. Сюди накручується. Я руків'я майже не використовую. Значить, пилочка майже під 2 кг ваги, якщо я не помиляюся. Трішки детальніше про пилочку. Значить, зробили, що можна поцепити на стінку. Також автоматична подача мастила. Немає те, щоб кришечка була на місці цієї штучки. Ну, безщітковий двигун. Потім кожух, 8-дюймова шина. Хочу сказати зразу, захист нормальний. Попередні пилочки, які я мав, тримав в руках, там трошки не так було. Захистом нормально. Що іще? Давайте на цю сторону. Ну, саме більше мене розчарувало, можна десь так сказати, я не буду приховувати від вас. Думаю, для чого ця отверточка?
Думав, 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 думав. Потім додумав, що виходить, от ви оттискаєте, а з цієї сторони йде натяжка ланцюга викруткою отут. Тому хорошо це чи погано, пишіть самі. Знаю точно, люди в тіктоці мені пишуть, що обривають на іншому інструменті отут оцієї барабушки. Ну, не знаю, що вам сказати. Давайте ще покажемо, що у нас тут під кришечкою, щоб уже був повноцінний огляд. От, бачите, болтик. Ну, прям як у настоящій пилці. От ви можете, ось бачите, він ходить. Ну, так важко, мабуть, передати. Тому давайте збирати назад, заливати мастило і дивитися, як же все-таки вона працює і змазується. Так, от бачите, зараз ланцюг опустився. Це я вже підкрутив щось. О, підтягнув ланцюжок. Ну, нормально поки що. Ну що, беремо отверточку з собою. Перший пуск. Гуде. Ну, нормально. По цьому нормально. Заливаємо мастило і переходимо до тестування. Так, ну що, перше тестування. В руці лежить нормально, плотно. Піджимає звідси і звідси. Не сказав би, що тут дуже велика відстань для руки. Давайте пробуємо. Так, хорошо. Ланцюжок попустився. Зараз підтягнемо.
Підтягнули ланцюг. Три пили. Заряд. Блін, неудобно. Ну, уже виходить 2,5 десь так буде. Давайте. А давайте, може, тонше щось. Ну, з тоншим взагалі проблем нема. Так, ну що, не люблю я тестувати щось маленьке і на легкому. Давайте. Яблуня суха. Поїхали. На шашличок. Ну супер! 2-амперна батарея. Я чогось думав, що не витягне. От чесно. От скажу чесно, думав, зараз начне вставати. 2 ампери батарейка. І ще є заряд. Давайте продовжимо. Так. Що тут у нас? І ще є трошки. Ну давайте візьмемо назад оцей кріпиш. О, та й легше йде.
Так. О, все. Оце і все. Все. Батарейка сіла. Тому не виключаємось. І давайте зразу порахуємо, щоб не впала, не впаде. Оце і рахувати не будемо, які ми впиляли. Не треба. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 різів. Може і не наший, не знаю. Не наш. 16 різів. 2-амперною батарейкою на 18 вольт. Отака пилочка Vitals. Дякую інструмент центру за те, що дали її спробувати. Цікава пилочка, але все ж таки цікавіше її попробувати з більш нормальним акумулятором в тому плані, що більшої би по ємкості, тому що, я думаю, вона себе повністю не показує з цим акумулятором. Ну, а якщо вам потрібно для саду, ви бачите, її вистачить з головою. Одне, що я скажу чесно, я не розібрався щось з подачею мастила. Ну, я вже гляну. Мені вроді би, що слабенько вона маже. Ну, нехай, то я вже сам перегляну. І якщо що, іще запиляю одне відео. Але все ж таки, в нас є інші батареї, і все одно вона протестується ще на інших батареях в іншому відео. Тому, друзі, всім дякую. Пишіть коментарі, чи вам цікаво її побачити з іншими батареями. І до нових зустрічей.